Ми продовжуємо спілкування з адвокатом стосовно кредитних питань, які виникають у родичів залежних людей. Як реагувати на погрози кредиторів? Чи потрібно з ними взагалі спілкуватися? Е, ну, а якщо так, то, е, то як з ними спілкуватися? І чи можна ігнорувати дзвінки кредиторів?
Це таке питання, яке мені завжди задають. Як реагувати? Звісно, якщо є можливість, ви можете записати цю розмову. Якщо є м, така технічна можливість в вашому телефоні, або е, на гучномовець поставити телефон і зробити якесь відео, як ви з ними спілкуєтесь. Але вже коли до вас телефонують кредитори, це вже навчені люди, які психологічно будуть а, вас давити про те, що ви маєте заплатити дані кошти. Я би радила навіть з ними не спілкуватися, ввічливо сказати: я кошти у вас ніякі не отримував, документи я не підписував, тому, будь ласка, більше мені не телефонуйте. Е, Спілкуватися з ними – це не є ваш обов'язок. Ви взагалі можете з ними не спілкуватися, ви можете поставити їхній номер телефону в чорний список. В них дуже багато є телефонів, з різних телефонів дзвонять, ставте просто в чорний список. Ем, якщо все ж таки вони вам погрожують, якщо вони вас залякують, м, погрожують в якому випадку? Що ми накладемо в арешт, ми прийдемо м, до вас і будемо описувати ваше майно. А, дуже часто м, в мене були такі клієнти, які говорили: в мене дитина маленька, ми, я не можу заплатити кредит, я не брала його, і вони починають говорити: ми звернемося в службу у справах дітей, орган опіки і піклування, щоб вас позбавили батьківських прав. Це, знову ж таки, є режим залякування. Тому я би радила, а, щоб цього всього не було, щоб ваше психологічне здоров'я було а, не порушено, я би радила з ними не спілкуватися. Один раз сказати: вибачте, я у вас ніяких грошей не брав, будь ласка, більше мені не телефонуйте. Коли ви дава-, давали кредит, ви до мене не телефонували, не запитували, можна такій особі дати кредит чи ні. Я не ручалася за дану особу, що він дуже хороший. Якщо все ж таки вам телефонували, ви маєте говорити: я документів ніяких не підписувала. І якщо ви запишете їхню розмову, вийде у вас все ж таки так зробити або на телефон, або іншим засобом, я би радила звертатися із заявою про вчинення злочину щодо вимагання в правоохоронні органи.
Мгм. Ну, а так іще від мене так чуть уточняю ще таке запитання. От, тому що раніше, наприклад, я наскільки пам'ятаю, вони набагато, ну, дуже багато собі дозволяли оці колектори. Ну, вплоть до того, що там і могли в інтернеті, там, в фотошопі зробити там фотографії якісь там виставити, там шантажували так, е, жорстко. І це останнім часом їм трішки якось воно е, законом чуть е, ці можливості підкрутили, так? Чи що це відбулося?
Так, законом, тому що зараз можна скаргу написати, що вони незаконні дії вчиняють, вони вимагають кошти. Е, можна, е, потрібно писати скаргу також в Національний банк України. Вони будуть розглядати дану скаргу, і якщо м, буде все ж таки встановлено факт порушення, то їм накладаються е, великі штрафні санкції, і вони притягуються до відповідальності за дані дії, вплоть до того, що їх можуть позбавити ліцензії на здійснення фінансових операцій. Тому зараз дійсно вони вже менше е, вчиняють таких дій, але знову ж таки їхні методи щодо психологічного тиску, вони не зменшились, на жаль.
Мгм. І ось, виходячи з третього питання на рахунок запису розмови з колекторами, так, і це воно може бути як якимось доказовим.
Так, якщо ви будете звертатися в правоохоронні органи або із заявою до Національного банку України, ви долучаєте даний запис. Сам він має бути на флешці, ви про цей запис в даній заяві е, зазначаєте і на флешці подаєте його. Тому якщо це у вас буде можливість записати, це буде тільки вам великий плюс.
Мгм. А яким чином це можна зробити? Просто на запис?
Е, В деяких телефонах, коли ти просто ставиш на запис, е, воно пише, що ваша розмова записується. Тому я говорю, якщо м, є така технічна можливість в вашому телефоні, не говорить, що запис буде здійснено, буде дуже добре. Якщо немає, то спробуйте тоді на відеокамеру засняти. Дуже добре було б, якби ще були свідки даної розмови. Тому е, в заяві е, до поліції про вчинення злочину ви зазначаєте, що свідки є е, такі-то особи, зазначаєте тоді їхнє прізвище, ім'я по батькові, і правоохоронні органи будуть ем, їх допитувати як свідків, чи дійсно такий факт відбувався.
Мгм. Добре, дякую. Будемо планувати з вами онлайн-зустрічі і ефір в групі в Телеграм. Ще раз наголошую, обов'язково, щоб не пропустити, приєднуйтеся за посиланням в описі профілю.